Це саме по собі говорить про те, як політики, лідери дипломатії, ну не лідери, а лідери дипломатії схибили за останні 10-20 років. Так? Тобто сам факт наявності військ Північної Кореї в Європі, які воюють проти України, говорить, ну, потрібно щось змінювати, хлопці, так не працює. І це дуже, ну, просто дзвіночок, так, а це я не знаю вже наскільки дзвони, які говорять про те, що якщо не схаменутися, не почати діяти відповідно до реалій, а не якихось вигаданих теорій деескалації, то весь світ дочекається другого Перл-Харбору, коли ця вісь не тільки буде діяти в Курській області, не тільки під Донецьком, Луганськом, так, зараз на інших наших окупованих росіянами території, а почне діяти на Корейському півострові, в Тайвані, почне діяти в Фінляндії, в Литві, не тільки гібридними атаками, втручанням в виборах і диверсіями, а безпосередньо своїми танками. Тому у нас дуже мало часу. Україна – це частина вільного світу, ми форпост, ми зараз захищаємо, воюємо не тільки за свою свободу, фактично за все міжнародне право, гуманізм, лібералізм і так далі. Якщо наші партнери не змінять цей підхід, якщо позицію держав Північної Європи, держав Балтії, Центральної Європи не підтримують найбільші світові потуги, так, і ядерні сили, я маю на увазі Францію, Німеччину, Сполучене Королівство, США, Японію, Канаду, то на нас очікує ще гірше майбутнє, ніж є сьогодні. На всіх нас, не тільки на Україну.
Про ізоляцію хочу спитати, яку мав би отримати Путін. Ви вже згадали цей сором з Гутеррішем. Але ось і інші є новини. От Путін планує їхати до Індії з дружнім візитом. Ну, все нормально, всюди вітають цю людину. Формулювання щодо агресії Росії на зустрічі Великої Двадцятки в Бразилії виявило розбіжності між країнами цієї двадцятки. І там Росія була представлена Лавровим, і він виявився рукопожатним, як то кажуть, бо Макрон йому потиснув руку. І, як ми знаємо, до фінальної заяви увійшла лише заява про людські страждання, маю на увазі щодо України. Лише одне згадування про людські страждання в Україні, які варто припинити, і це теж мені нагадує таке натяк на те, що ну треба Україні якось там, щоб припинити страждання, треба Україні здаватися, так мені здалося. А про що вам от це каже, ці от події, ця двадцятка, і ця от Індія, і загалом от зміни якісь відчуваються в геополітичній ситуації, такі, які не на нашу користь, чи ви їх відчуваєте теж?
На жаль, це продовження цього болота, яке було. Тобто домінує політика через помилки в інших аспектах, да, тобто через помилки з Іраком, з Афганістаном, з Лівією, да, які є абсолютно іншими і особливими кейсами кожен по собі, так, зокрема і Сирія, тому що можна було зупинити Путіна там, і треба було зупинити Асада і Путіна там, і зараз Іран би не міг робити те, що він робить на всьому регіоні Близького і Середнього Сходу. Але через цей досвід негативний, в першу чергу американський, в Афганістані та Іраку, щодо свого ставлення до Російської Федерації, Китайської Народної Республіки, Північної Кореї, Ірану, вони роблять зараз в тисячі разів гіршу помилку, спираючись на абсолютно нерелевантний досвід, вважаючи, що будь-яка комунікація, будь-яка взаємодія з ними краще, ніж ізоляція, що треба спілкуватися, ну, ми знайдемо якісь спільні точки дотику, щоб не дозволити конфлікту стати більшим. А вони лише це використовують, вони лише і хочуть, і прагнуть цієї політики. Тобто тверезість з розумінням, що вони ведуть вже війну. Війну, яка кінетично в Україні, але не кінетично відбувається проти всього вільного світу. І вони це озвучують, що ми ж воюємо не проти України, ми воюємо проти Запада, проти западних цінностей. А що таке западні цінності? Це гуманізм, це цінність людського життя, цінність свободи, прав власності, можливість незалежної судової системи, да, наявності суду, адвокатів, а не цар захотіла і чекісти ті арестували або воронок розстріляв. І вони проти цього воюють. І вони не зупиняться, як тільки можна зупинити. Тому нашим партнерам потрібно це донести, що це не ті люди, з якими можна сидіти за столом переговорів, тиснути руки. Ну, це абсолютний, знов-таки, нонсенс. На щастя, в Північній Європі це розуміють. Якщо ми подивимось країни, які найбільше підтримують Україну, це Данія, це Фінляндія, Литва, Швеція, так, тобто Нідерланди. До речі, Нідерланди — країна, в якій був дуже-дуже, і наразі він також є, але пригнічений вплив російської агентури, м'якої сили, так, інших аспектів. Але Нідерланди чому змінили свою позицію? Пам'ятаєте, що навіть в цій країні мав бути референдум, чи відбувався, вже забув, так, щодо можливості надання Україні асоціації. Росіяни збили пасажирський лайнер з громадянами Нідерландів. І це вплинуло на них, да? Тобто, коли це безпосередньо вже стосувалося їх. І ми зараз маємо таку підтримку величезного королівства Нідерландів, зокрема в питаннях передання літаків, так, які інші країни мало хто на це йшов. Така ж думка має бути домінантною в Лондоні, в Вашингтоні. На щастя, в Токіо краще, так японці розуміють виклики від Росії. Вона має бути домінантною в Берліні, в Парижі. Не можна з ними домовитись. І це На жаль, я розумію, що це складна робота, ми її робимо, всі українці свідомі це роблять, але ми маємо це зробити. Ми маємо донести, що це абсолютні ірраціональні, божевільні терористи і військові злочинці, що зустріч з Лавровим чи Путіним, розмови з ними, це так само, що після того, як 11 вересня 2021 року президент Сполучених Штатів чи міністр оборони Сполучених Штатів казав: я поїду в печери Афганістана зустрітися з Усамою Бен Ладеном. Він представляє певних людей, вони ж нікуди не дінуться. А що якщо ми задамо їм поразки, буде гірше? А що якщо Аль-Каїду очолить людина більш ірраціональна, ніж Усама Бен Ладен? А ви розумієте, що бомбити печери в Афганістані – це ескалація? А давайте якось домовимось. Ну вони ж підірвали, може вони більше не будуть. Якщо ми знищимо їхнього лідера, то вони ще будуть влаштовувати теракти. Так? Тобто американці ж так не робили, так? І так само там можна знайти приклади в історії, коли британці і французи так також не робили. Тобто це абсолютно ідентичні випадки. Просто, на щастя, у Усами Бен Ладена не було армії на мільйони людей, так? В нього не було своїх там танків, не було своєї авіації, не було ядерної зброї, але психотипом і за бажанням знищити вільний світ це однакові приклади.